Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з пухнастим снігом, гарними святами та розвагами. Малята, а які ви знаєте розваги взимку? Тож сьогодні хочу вам запропонувати покататись на санчатах, та по дорозі будемо збирати сніжинки, але вони будуть незвичайними. Кожна сніжинка має своє завдання. Коли виконаємо завдання, сніжинка дозволить, щоб ми її забрали. Тож поїхали! Ось перша сніжинка. Завдання має назву «Що буває взимку?». Я буду говорити початок речення, а вам необхідно його продовжити. Падає сніг. На деревах вже немає листя. Всі річки замерзли. Люди одягають теплий одяг. Діти катаються на санчатах, ковзанах. Молодці, малята, у вас гарно вийшло. Забираємо сніжинку. Поїхали далі. Ось і наступна сніжинка. Завдання має назву «Зима – це добре чи погано?». Нам, малята, потрібно назвати, чому зима – це добре, а чому погано. Тож скажіть, чому зима – це добре? А чому зима – це погано? Молодці, дітки, ви все вірно сказали. Поїхали далі. Ось ще одна сніжинка. Треба нам послухати вірш та в кінці відповісти на запитання. Слухайте уважно. Жив колись давно на світі, десь в Азії, юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батька дістався. І багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь: що ти хочеш за свої заслуги? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лиш, як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка й неньку, рідну землю й свій народ. Як ви думаєте, про кого вірш? Так, малята, саме про святого Миколая. А хто такий святий Миколай? А кому він роздає подарунки? А за що діти отримують подарунки? Так, малята, за хорошу поведінку та добрі справи. Малята, нам необхідно їхати далі. Ось остання сніжинка. Завдання має назву «Добрі та погані вчинки». Я буду вам надавати приклад про якусь ситуацію, а вам потрібно сказати, це добре чи погано. Мити посуд добре чи погано? Забирати іграшку у дівчинки. Ламати гілку дерева. Допомагати бабусі переходити дорогу. Рвати книгу добре чи погано? Гратися з сестричкою добре чи погано? Голосно кричати та плакати це добре чи погано? Молодці, малята, ми зібрали всі сніжинки з вами. Тож давайте з вами далі робити тільки добрі справи, щоб святий Миколай і до нас завітав. Дякую за заняття.